Привіт! Сьогодні поговоримо про ремонт окремих вузлів сільськогосподарських агрегатів. До нас звернувся фермер, господарство якого постраждало після обстрілів рашистів. На ремонт нам привезли передню опорну частину сівалки 1590 John Deere. Як ми бачимо, сильно осколками пошкодило саме передню частину, там де знаходиться причіпне до трактора. Починаємо з креслень, по яким будемо замовляти необхідні елементи. Поки чекаємо на заготовку, рівняємо колісну вісь, яку вибухом підігнуло. По кресленням на плазмі порізали метал необхідних товщин та виточили всі необхідні втулки. Починаємо зварювальні роботи. Із-за високої ціни на метал стараємось по максимуму використати вцілілі елементи. Після всіх робіт готові вузли заїжджають у малярний цех. І останній етап – збірка докупи всіх елементів перед відправкою. Звертайтесь до компанії Agro Kar з питань ремонту вузлів та агрегатів. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших проєктів.